На каналі «Енергоатом» інформаційний підсумок тижня. У студії Тетяна Коровайчук. Добрий вечір. На Рівненській АЕС успішно пройшли випробування обладнання, що встановлено у комплексі з переробки твердих радіоактивних відходів, який споруджується на майданчику станції. Докладно про подію галузевого значення. Студенти Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя побували на РаЕС. З виробничими процесами знайомились у навчально-тренувальному та інформаційному центрах. Особливу увагу гостей привернула робота відкритих розподільчих пристроїв сімсот п'ятдесят кіловольт. Перемога там, де є рух вперед. Євген Ткачов, електромонтер електроцеху Рівненської АЕС, став кращим у галузевому конкурсі профмайстерності. Про шлях до перемоги та рецепт особистого успіху. У місті пройшов обласний семінар методистів дошкільної освіти. Говорили про впровадження здоров'я зберігаючих технологій у навчально-виховний процес дошкільних навчальних закладів. двадцять першого листопада у Кузнецовську біля міської ради відбувся мітинг. Згадали доленосні для держави дні і події, вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і всіх тих, хто віддав життя за волю і незалежність України. У суботу, двадцять другого листопада, у місті пройшли поминальні заходи, приурочені до Дня пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій. На долю України з її родючими землями у двадцятому столітті випало три страшні голоди – тисяча дев'ятсот двадцять першого двадцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого сорок сьомого років. Попри різні причини та неоднакові наслідки, їх об'єднує нелюдське ставлення радянської влади до українського народу. Трагічні події торкнулися майже кожної української родини. І досі достеменно невідомо, скільки українців згинуло у ті часи. Дослідники називають цифру від трьох до десяти мільйонів людей. Кузнецовці приєдналися до загальноукраїнської жалоби. У храмах відслужили поминальні молебні, у центрі міста пройшов мітинг-реквієм. Із палаючих свічок виклали хрест. В оселях містяни запалили свічки пам'яті. Докладніше про усі ці події ми розкажемо у наших наступних випусках. На Рівненській АЕС успішно пройшли випробування двох уже змонтованих установок для комплексу із переробки твердих радіоактивних відходів. Загальнодержавна програма передбачає будівництво комплексів із переробки РАВ на усіх майданчиках українських АЕС. У рамках проекту ТАСІС за програмою співпраці між Україною і Єврокомісією РаЕС отримала технічну допомогу у вигляді постачання обладнання. Установка фрагментації і сортування та установка суперпресування були продемонстровані в дії.
Приймальна комісія за участю іноземних фахівців, представників фірм, виробників і постачальників високо оцінила проведені роботи. Продовження теми в сюжеті. вісімнадцятого листопада на Рівненській АЕС пройшли випробування обладнання по лотах два три технічної допомоги ТАСІС, наданої Єврокомісією для впровадження на станції комплексу із переробки твердих радіоактивних відходів. У вересні на майданчику РаЕС розпочалися роботи з монтажу установки фрагментації і сортування та установки суперпресування виробництва німецької фірми «Ньюкем». Монтаж здійснювали за участю представників фірми. Щоб оцінити рівень готовності обладнання, на РаЕС прибули європейські експерти на чолі із керівником проекту від Єврокомісії Хенком Ван Рієм. Оглянувши обладнання, пан Ван Рій зауважив, що введення даного комплексу в експлуатацію буде суттєвим кроком до підвищення ядерної безпеки в усьому світі і в Україні зокрема.
Я очень рад, я приятно удивлен тем, что мы увидели внутри здания, потому что год назад этого всего не было, мы видим реальный прогресс.
What I saw inside the building a year ago, we really we were really not that advanced. And another very important aspect is that we are concluding the red waste facility in the very near future, which is uh, an improvement of the nuclear safety worldwide, and but particularly in Ukraine.
И, что очень важно, данный комплекс будет введен в эксплуатацию в ближайшем будущем, и это является важным шагом к повышению ядерной безопасности во всем мире и конкретно в Украине.
Спасибо большое.
Плідну роботу з іноземними партнерами відзначив і керівник проекту на Рівненській АЕС, заступник генерального директора з капітального будівництва, начальник У К Б РаЕС Сергій Куроєдов. Окрім того, що обладнання було доставлене цілим і неушкодженим, фахівці «Ньюкем» разом із підрядниками працювали практично у дві зміни і без вихідних. Під час приймальних випробувань був відтворений процес дії змонтованого обладнання. Членам комісії у складі представників фірми-постачальника «Діяру», НАЕК «Енергоатом» та Рівненської АЕС продемонстрували спершу роботу установки фрагментації і сортування. Щоправда, використали умовні радіоактивні відходи.
Это у нас шредер, который измельчает э, в опилки э, материалы, то есть и дерево, пластикат, э, металл э, даже может измельчать. Переработчик демонстрирует ножницы для э, фрагментации металлических отходов.
Після фрагментації відходи потрапляють на сортувальний стіл, і п'ятеро операторів з допомогою спецінструментів розсортовують їх за видом і типом.
Сортируют отходы по их виду и типу. Вот стоят бочки, на подъемнике они поднимаются, прижимаются, пристыковываются к, отве-, к люку, вот, и каждый оператор свой тип отхода вбрасывает в эту бочку. Наши электротележки, здесь хорошо видно, вон с боковым захватом. Оператор подъезжает, забирает с каждого рабочего места эту бочку и перевозит на суперпресс.
Основною ланкою у технологічному процесі переробки твердих радіоактивних відходів є суперпрес. Його дія доволі видовищна. Заповнені відходами бочки за кілька хвилин перетворюються у так звані млинці.
сто семидесятилитровые бочки, которые были заполнены радиоактивными отходами, было выполнено прессование.
Вот можно визуально оценить, насколько позволяет уменьшить данная установка объем радиоактивных отходов. Данная установка может управляться как в автоматическом режиме, так и в ручном. Управляется она дистанционно, есть видеокамеры для наблюдения за работой оборудования, есть окно.
Зрозуміло, що після введення в експлуатацію комплекс із переробки РАВ дасть змогу значно зменшити обсяги радіоактивних відходів. До речі, обладнання лота під номером один, а саме установки вилучення РАВ зі сховищ виробництва французької фірми «Онет», днями надійшло на станцію. Розпочався його монтаж і, як запевнив Сергій Короєдов, вже у грудні пройдуть його випробування. Після кількагодинного тестування німецький експерт Еслінг Бернард зауважив, що все обладнання змонтоване ідеально. Він вражений професійною підготовкою персоналу, який обслуговуватиме комплекс. Його думку одностайно підтримали усі члени приймальної комісії і підписали акт попередніх приймальних випробувань.
Функционирование оборудования проверялось в соответствии с программами, методиками комиссии, назначенной гэ пэ НАЭК «Энергоатом». Функционирование всех элементов данного оборудования было подтверждено. Огромный объем строительных работ, монтажных, наладочных. Виден большой вклад специалистов Ровенской атомной электростанции в этот процесс.
Гигантскую работу сделали, конечно, без оказания такой помощи всеми работниками цеха дезактивации невозможно было бы монтажникам это сделать. Начиная от того, что они постоянно курировали работу, поддерживали порядок, оказывали всевозможную помощь. Кроме того, хоть уже комиссия отметила, и западные партнеры отметили профессионализм наших переработчиков.
Після завершення випробувань наступного дня на Рівненській АЕС відбулося засідання штабу з будівництва комплексу з переробки РАВ. Були обговорені подальші напрямки роботи, адже для повної комплектації комплексу решта необхідного обладнання буде фінансуватися за кошти НАЕК «Енергоатом».
Комплексы такие будут строиться и созданы на всех атомных станциях в соответствии со стратегией по обращению с радиоактивными отходами. Создание комплекса по переработке РАО – это одно из важнейших мероприятий безопасной эксплуатации атомных станций. Это соответствует международным принципам безопасности.
Ввести в дію комплекс із переробки твердих радіоактивних відходів на Рівненській АЕС планується в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. На Рівненській АЕС побували студенти електромеханічного факультету Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. У програмі екскурсії відвідини інформаційного та навчально-тренувального центрів РаЕС, а також ознайомлення із відкритими розподільчими пристроями сімсот п'ятдесят кіловольт. До цієї підстанції була прикута особлива увага, адже основною спеціальністю студентів є електротехнічні системи електроспоживання. Тому й важливо було на власні очі побачити цей об'єкт, підкріпивши теоретичні знання практикою. Про враження майбутніх енергетиків почуємо від Вікторії Шейкіної.
Активна співпраця із РаЕС Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя Розпочалася у дві тисячі шостому році, власне, після створення кафедри систем електроспоживання та комп'ютерних технологій в електроенергетиці. Першими студентами-заочниками обумовленої кафедри були працівники саме нашої станції. Відтоді тернополяни вже декілька разів побували з екскурсіями на РАЕС. І кожного разу з ініціативи самих студентів. Спочатку візитери відвідали інформаційний центр Полісся, де їм розповіли про принцип роботи реакторів, описали процес виробітку електроенергії, продемонстрували макет паливних таблеток. Далі попрямували до навчально-тренувального центру, де інструктор Дмитро Дайнега блискуче провів екскурсію повномасштабними тренажерами чотириста сорок і тисяча. Студенти довідались цікаві факти навчальної підготовки атомників, побачили сучасні технічні можливості АЕС та спробували себе в ролі справжніх енергетиків, зупинили блок.
Коли я пробував відключати реактор, ну, в навчально-тренувальному центрі, я себе, ну, відчув в роботі, ніби персон... ніби я справді тут працюю і виконую якусь спецоперацію.
Так несподівано. Досить важко йшов рычаг. Як для мене, для дівчини, це було досить тяжким зусиллям, щоб зупинити його, але цікаво.
Наступним пунктом екскурсії був В Р П сімсот п'ятдесят. Гостей особливо цікавить цей комплекс, адже він є практичним втіленням тих теоретичних дисциплін, які вивчаються в університеті. Це безпосередньо електротехнічні системи електроспоживання.
Нас цікавить відкриті розподільні пристрої силової частини, тому що основна спеціальність – це електротехнічна система електроспоживання. І ми готуємо, готуємо спеціалістів в галузі електроспоживання.
Богдан Оробчук додає, що п'ять-шість разів на рік зі студентами відвідують енергетичні об'єкти України, зокрема і АЕС. Тернопільську делегацію особливо приємно вразила інфраструктура нашого міста, кажуть, різниця відчутна. До екскурсії майбутні інженери готувалися ретельно, шукали інформацію про РАЕС в інтернеті. Були налаштовані дещо скептично, радіють, що сумніви розвіялись.
Дуже багато автоматичних систем, тобто це вже дуже багато нововведень, це дуже здивувало мене. Ну і, звичайно, рівень безпеки, тобто багато є систем автоматичних, які можуть навіть без участі людини зробити весь процес безпечним.
Це вражає, наскільки продумана система тренувань, щоб виключити людський фактор. Люди, як було сказано, роками відпрацьовують свої навички.
На завершення студенти і викладачі на чолі з організатором екскурсії Богданом Оробчуком урочисто подякували РАЕС за теплий прийом, вручивши традиційну сувенірну подяку. Обіцяють ще не раз повернутися на поліську землю.
Я тепер точно знаю правдиві числа, правдиві факти, власне, як все працює і наскільки це безпечно. Я думаю, кожен, поважаючи себе студент, інженер, хотів би працювати на такому серйозному підприємстві з такою відповідальністю.
Жоден переможець не вірить у випадковість. Так трапилось і з Євгеном Ткачовим, електромонтером з електроцеху Рівненської АЕС, який виборов перше місце у конкурсі профмайстерності серед молоді НАЕК «Енергоатом». Конкурс цьогоріч проходив на Хмельницькій АЕС. Ретельна теоретична підготовка, відточування практичних навичок і ось перемога в руках. Зі скромним переможцем спілкувалась наша Вікторія Шейкіна і спробувала розкрити його формулу успіху.
У структурі електроцеху успішно функціонує дільниця з ремонту та технічного обслуговування пристроїв релейного захисту та автоматики власних потреб. Саме тут, в бригаді, яка обслуговує обладнання третього енергоблоку та частково спецкорпусу номер два, і працює електромонтером герой сюжету Євген Ткачов, щоденно виконуючи ряд важливих та відповідальних завдань.
От работы э, вот этого персонала зависит от того, как слаженно будет, будет работать механизм, э, как будут обеспечены его электрические защиты. Ну и самое главное, э, это работа автоматики.
Знайомимось з Євгеном безпосередньо на його робочому місці. Він саме виконував завдання майстра, займався налаштуванням реле за допомогою універсального пристрою для визначення електричних характеристик. Розумний, виважений, скромний, зібраний, послідовний і хоч ще зовсім молодий, йому лише двадцять чотири, а вже амбітний з вогником переможця в очах. Прийшов на РаЕС у дві тисячі восьмому, закінчивши П Т У. Наразі вже має четвертий розряд та диплом спеціаліста Тернопільського технічного вишу. Каже, що обрав спеціальність електротехніка, адже за нею майбутнє.
В першу чергу, мабуть, нравляться більш такі точні науки. Електротехніка — це є серйозна наука, цікава. Можна сказати, багато так обіцяюча на будуще. Зараз перспектива в основному на, ну, на електротехніку. У нас електрична, електрична галузь розвивається і, мабуть, буде ще дуже довго розвиватися, тому є перспектива розвиватися.
Спершу Євген спробував свої сили на конкурсі профмайстерності серед працівників нашої станції. Один із організаторів конкурсу Микола Вайсер, начальник дільниці релейного захисту та автоматики головної схеми, каже, що конкурсант показав себе з найкращого боку.
Схему для стенда он составил буквально там за полминуты.
Далі Євген вирішив випробувати свої сили уже на вищому рівні, позмагатись в наеківському конкурсі профмайстерності. Готувались ретельно більше місяця. Допомагав увесь колектив під пильним контролем Олександра Будяковського, майстра та безпосереднього керівника Євгена.
Пришлось действительно готовиться, хотя э, в программе были все материалы, которые э, электромонтер должен знать и использовать в своей повседневной жизни.
Учасники конкурсу підбирались таким чином, аби вік, посада та рівень знань були в усіх однаковими. Це представники нашої станції, Хмельницької АЕС, Запорізької та Южноукраїнської.
Перемога дісталась кращому.
Победил тот, у кого было наибольшее самообладание, кто допустил меньше всего ошибок при выполнении стандартной работы.
Конкурс профмайстерності для його учасників – це шанс не лише заявити про себе, це реальні можливості для росту.
Персонал имеет право э, досрочного, так скажем, повышения квалификации, даже если по э, сроку ему еще это еще рано. Ну, если э, такой возможности нет, то как минимум доплату в течение года десять процентов э, человек имеет право получить и получает.
Есть возможность получить общежитие, то есть и когда человек приходит и когда ему пишут характеристику, что он является участником, победителем конкурса, то, естественно, к нему будут относиться с более внимательно и более положительно будут решать необходимые социальные вопросы.
Приехать на другую станцию, посмотреть, пообщаться с такими же молодыми специалистами, как и ты, посмотреть оборудование, как там это происходит. То есть, ну, это довольно-таки интересно.
Як казав Рей Бредбері, перемога там, де є рух вперед. І дійсно, аби чогось досягнути, треба невпинно йти до своєї мети, а правильно розставлені пріоритети – запорука успіху.
Следующий конкурс будет происходить в следующем году на Запорожской станции. Уже эм, выявлены восемь специальностей. Сейчас мы ждем приказа с НАЭК «Энергоатом», который придет к нам на станцию. И хочу сказать, что по электроцеху там в следующем году тоже есть специальность. Это электромонтер по обслуживанию электрооборудования.
Кузнецовський міський методичний кабінет закладів освіти приймав цього тижня методистів з дошкільної освіти нашого регіону. У місті пройшов обласний семінар на тему «Впровадження здоров'я зберігаючих технологій у навчально-виховний процес дошкільних навчальних закладів». По-діловому, пізнавально, насичено та цікаво відбувся захід. Враженнями ділиться Оксана Колесник.
Цього року обласний семінар-практикум для методистів дошкільної освіти Рівненщини провели на базі кузнецовських закладів. Обговорювали впровадження здоров'язберігаючих технологій у навчально-виховний процес дошкільних навчальних закладів.
Базою проведення цього семінару було не, ну, неоднозначно, чого саме Кузнецовськ, тому що саме в кузнєцовських дошкільних навчальних закладах створена матеріальна база на високому рівні, де діти мають не тільки оздоровлюватись, а мають можливості навіть і проходити навчання саме в басейні. Це ну, така родзинка, родзинка, яка далеко не всі заклади можуть її похвалитися.
Спершу організатор семінару Тетяна Мороченець, методист управління освіти Кузнецовська, ознайомила присутніх із історією та етапами формування дошкільної освіти в місті.
Розповіла, які традиційні методи оздоровлення дітей впроваджуються в закладах, зокрема спортивні ігри, повітряні ванни, ароматерапія, фізпроцедури, плавання тощо. Крім того, популярним є і нетрадиційні методи – художня гімнастика, горизонтальний пластичний балет, степ-аеробіка, педагогічна пісочниця, футбол-гімнастика. Деякі оздоровчі методи учасники семінару мали змогу побачити особисто на заняттях у четвертому садочку. Продовжили роботу в садочку номер три. Завідувач Євгенія Басик розповіла про сучасні методи здоров'язберігаючих технологій, які застосовуються у них. Зокрема, загартування, кольоротерапія, інгаляція, фізіотерапія, часникотерапія, фізкультура. Лікар-педіатр Людмила Галюк, котра щодня оглядає дітей, розповіла про нові медичні технології в педіатрії та сімейній медицині, спрямовані на збереження дитячого здоров'я. Також присутні прослухали відеозапис лекцій відомого лікаря-педіатра Євгенія Комаровського та відповіли на запитання героїні мультфільму «Маша і ведмідь».
Діткам в цих дошкільних закладах можна позаздрити. Можна позаздрити і керівництву адміністрації закладу, тому що все зроблено так само і з, з турботою про людину. Науково-методичне забезпечення для працівників, розвивальне середовище для дітей дошкільного віку говорить про те, що створене все для того, щоб дітки тут жили, процвітали, були здоровими і радувалися своєму життю.
Завершився семінар екскурсією інформаційним центром РаЕС «Полісся», де була розташована експозиція «Сорочинський ярмарок». Там організатори Кузнецовського семінару передали символічну естафету проведення заходу у дві тисячі п'ятнадцятому році своїм колегам з САРН.
Шановні глядачі, на цьому наш випуск завершується. Дякуємо усім, хто проводить свій вечір разом із каналом «Енергоатом». У студії для вас працювала Тетяна Коровайчук. На все добре.